you what we кандрії і батьки сказавши, що ми можемо зробити в наступному році, що ми можемо зробити спільно. як я вже сказав на початку, більшість європейських країн а, стикалися з проблемою а, фрагментації. А, Скандинавські країни е, йшли шляхом злиттям: Ірландія, Великобританія, Данія, Норвегія, Фінляндія, Швеція ну у них ще це було відбулося в 70-ті роки. І Латвія, і Литва, Крим Естонії. Всі вони е, проводили злиття е, і об'єднання. А е, інші країни у е, них було більше співпраці. Крім Македонії, Болгарії і Греції, бо у них були злиття також Так от, для того щоб сприяти і стимулювати співпрацю між громадами, особливо де не існує такої традиції, необхідно 3-4 кроки. Перший крок це дати можливість їм це зробити самому, тобто створити статус форми співпраці. І ось що робить цей закон, тобто дається можливість а, добровільної співпраці. Тут в принципі я не, не бачу ніяких проблем, а, але звичайно, що більш широкі консультації потрібні. Наступний крок, який ми пішли інші країни, це створення а, стимулів для місцевих. Громад для співпраці часто через або додаткових компетенцій, або ресурсів, або і то і інше але тут уряд а, дійсно повинен співпрацювати з муніципалітетами, з громадянами, і тут багато що від них залежить. Третій крок. Це створення певних орієнтирів мінімальних стандартів, де можуть, наприклад, можна було б сказати: от подивіться, італійці зараз роблять так. Якщо ви не досягнете певшого певного розміру, наприклад, 15 тисяч то через рік ми змушимо вас співпрацювати. Тобто це певний стандарт. До яких муніципалітети повинні дорости, як то кажуть. Четвертий етап, це там, де е, уряд може е, нав'язувати, скажімо так, співпрацю е, муніципалітетам. У Франції, наприклад, е, досить багатий, багата громада, але маленька і не може саме обслуговувати. В Страсбурзі, наприклад. Там в результаті уряд натиснув і дійсно все ж таки співпраця була створена. Там 16 муніципалітетів навколо Страсбурга не хотіли співпрацювати. Їх примусили. Починаючи з наступного року щодо територіальної консолідації, ми проводимо кампанію інформаційну, щоб люди розуміли, що якщо вони хочуть кращих послуг. Якщо вони хочуть, щоб підвищувався якість життя, покращилися стосунки з місцевою владою, необхідно змінюватися. А саме місцеві громади необхідно або об'єднуватися, або співпрацювати. Після цього пройдуться, пройдуть дискусії з усіма зацікавленими сторонами. З Громадськими організаціями з асоціаціями нам необхідно буде підготувати людей, експертів для того, щоб вони могли допомогти місцевим громадам розпочати процес співпраці більш ефективно. І це буде одним із основних напрямків нашого проекту. Дякую. Буквально декілька речень хочу додати. Ви згадували швейцарську модель. Хочу сказати, що в Швейцарії ми дуже прагматично налаштовані. Якщо в нас велика проблема, то те, як ми її вирішуємо, ми її е, розбиваємо на маленькі проблеми і потім вирішуємо маленькі проблеми одну за одною. Що це конкретно означає? Вам треба провести реформу децентралізації, це очевидно. звичайно, закони змінити, бо це проблема. І сьогодні ми обговорюємо якраз один закон, який серед інших потрібний для того, щоб така співпраця дійсно була ефективною. Але за, країна не може змінюватися тільки через закони, необхідно використовувати інші шляхи, інші підходи. І от що підтримує Швейцарія. Хочу навести приклад, і що сприятиме реальній децентралізації. З одного боку, ми підтримуємо асоціації: асоціації міст, районів областей, селищ і сіл. і наскільки я вас правильно зрозумів, то так от ми хочемо пропонувати вам, щоб ви співпрацювали з вашими асоціаціями, бо вони є партнери, яких уряд слухає. Тому ви можете багато своїх ідей реалізувати через асоціації, наприклад, міст України, і такі селищних ради, таке інше. Далі, ми працюємо на рівні громад, і це дуже важливо. Мобілізуємо громадян для того, щоб вони співпрацювали з місцевими громадами для рішення дуже конкретних проблем, наприклад, покращення водопостачання, наприклад. Збирання коштів, мобілізація ресурсів Йдемо через процес, крок за кроком, доти, доки проблема водопостачання постачання не була вдосконалена. Всім учасникам вже Маємо тому я запрошую всіх продовжити спілкування під час кави, яку ми матимо у кафетерії. Будь ласка, з лівої сторони, вихід біля президії.